42 ноутбуки та 25 планшетів для якісного освітнього процесу. Доброчинці благодійного фонду «Чисті серцем» передали необхідне технічне забезпечення для шкіл Прикарпаття. Один із навчальних закладів, що отримав таку допомогу – Тлумацький ліцей №2. Його директорка Алла Лаба каже, сьогодні інформаційні технології – це невід'ємна частина навчального процесу, тож така підтримка є вкрай важливою.
Перш за все, особливо це важливо для дітей із нової української школи, тому що кожен урок у нас побудований саме на тому, що ми працюємо із засобами інформаційних технологій, тобто ми працюємо із комп'ютером, і це дуже важливо, тому що діти будуть мати можливість втілювати все те, що вони хочуть, а вчителі будуть мати можливість якісніше викладати той чи інший предмет.
Новий ноутбук для навчання використовуватиме п'ятикласник Марко Буграк. Хлопчик зізнається, тепер йому буде значно цікавіше виконувати завдання вчителів.
Мені буде легше працювати вже з ноутбуком. Вони будуть вивчати, як робити різні презентації, потім пригодиться в роботі.
Сучасні планшети отримав і Герасимівський ліцей, що на території Обертинської громади. Його директорка Світлана Івонюк розповідає, завдяки сучасній техніці діти матимуть повний доступ до освіти, як це передбачає закон України.
Для нашого закладу дуже важливо, тому що в час інтенсивної комп'ютеризації, в час інтенсивного зросту економіки учні повинні бути всі в тренді, йти в ногу з часом, бути обізнаними з комп'ютером, з ноутбуком, з планшетом, вміти користуватися програмним забезпеченням. Це допомагає їм підвищити свій рівень знань, досягати кращих результатів у досягненні навчанні.
Загалом ноутбуки та планшети доброчинці передали всім навчальних закладів Тлумацької та Обертинської громади.
Ця допомога прийшла нам і завдяки нашим друзям, в'єтнамським нашим друзям, а також посольство України у В'єтнамі. Ми мали можливість цю сьогодні допомогу тут надати школам, котра вона зараз в даний момент дітям для навчального процесу дуже потрібна. Ми повинні і підтримувати наших дітей, щоб так само, як підтримується військових, також і потрібно дітей підтримувати, бо це наше майбутнє. Цим дітям треба дати можливість навчання. І саме головне, так само створити умови для їх навчання, щоб ці діти тут навчалися, а не казали, що тут нема того чи того, і ми їдемо десь кудись за кордон і ще щось. У нас має бути освіта так само не гірша, ніж за кордоном.
До слова, волонтери благодійного фонду «Чисті серцем» регулярно допомагають закладам освіти, як в Івано-Франківську, так і за його межами. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».